Привіт всім! Хто у мене запитував паркетнички, у нас в продажі з'являється Hyundai Santa Fe, і це в нас автоматична коробка передач, це в нас 2,4 газ бензин, це повний привід. Автомобіль у нас в ріднім окрасі, беріть приборчики, перевіряйте. Колір в автомобіля офігенний. Не коричневий, а спіла вишня, така бордо, ну дуже гарний колір. Автомобіль у нас максимально збережений, з гарною зимовою гумою, з таким безключовим доступом, з світленьким салончиком. Газ у нас стоїть з такою коробкою передач на кліматі, на моніторчику. 223 рідного пробігу, помилок по машинці у нас ніяких немає. У нас присутній люк в автомобілі, гарний такий салончик. Машина по повному приводу все працює добре, є передні обігрівачі сидінь, електрорегулювання сидінь. Господі, за цілий день язик уже путається. А саме головне – це ціна цього автомобіля. І просимо ми за нього 12 499 і Hyundai Santa Fe 2011 року ваша. Запрошую вас на тест-драйв. Приїжджайте до Авто Лєна, прокатну вас, допоможу з документами, якщо будемо оформляти на вас автомобіль. Машина дійсно варта уваги. Автомобіль з високим кліренсом. Коротше, машина для себе. Всіх люблю, цілую.